Управління Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області в сфері громадської безпеки та охорони громадського порядку на території області є підзвітним та підпорядкованим Тернопільській обласній раді. Майдан це підтримує. Департамент управління інші структурні підрозділи Тернопільської обласної адміністрації, територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади на території області. Забезпечують безперебійне функціонування галузі економіки та є підзвітним відповідним органам місцевого самоврядування, тобто Тернопільській обласній раді і радам базового рівня. Підтримуємо yeah. голова Тернопільської обласної ради координує діяльність головного управління державної казачевської служби тернопільської області в частині здійснення касових видатків державного та місцевого бюджетів на території Тернопільської області. І контроль за виконанням цього рішення доручити постійним комісіям Тернопільської обласної ради згідно їхніх їхньої підприємств. Дуже коротко, що це. Ми, нам потрібен порядок. Правоохоронні органи підпорядковуються Тернопільській обласній раді, як єдиним легітимним органу на території Тернопільської обласній ради. Іншого зараз органу просто в області немає. І ми повинні забезпечити нашу життєдіяльність, громадський порядок, виплату заробітних плат і пенсій і не допустити тут безчинств, пародесва і погробів. Я Важаю, з цього питання даю слово висловитися Володимир Орестович Гульовський.